У Мукачівському міськрайонному суді відбулося продовження розгляду справи щодо охоронної фірми «Форт». Нагадаємо, мова йде про події, вчинені двадцять третього березня двадцять другого року під стінами Мукачівської міської ради. Тоді дев'ятнадцять чоловіків спортивної зовнішності силоміць не допускали депутатів до сесійної зали та чинили опір правоохоронцям. Сьогодні у стінах суду продовжили розгляд підготовчого провадження у кримінальній справі.
До початку підготовчого судового засідання від захисника обвинувачених надійшло клопотання щодо закриття кримінального провадження.
Сторона захисту обвинувачених клопотала про звільнення від кримінальної відповідальності у зв'язку зі зміною обстановки та через значне зменшення рівня суспільної небезпечності підозрюваних.
І вважаю, що рівень суспільної небезпечності взагалі кваліфікованого діяння значно зменшився з моменту, коли ці події відбувалися, не враховуючи вже перекваліфікації на досудовому. Що стосується е, суспільної небезпечності наших підзахисних, ваша честь, це прості хлопці. Ми говоримо зараз про триста п'ятдесят першу, де суб'єктом є, як говорила моя колега, спеціальний суб'єкт. Хто із цих хлопців є службовою особою? Ніхто. Я вам більше скажу. Навіть е, якщо говорити про працівників фірми «Форт», то з двадцяти чоловік навіть половини не буде офіційно е, працівників цієї фірми.
Заперечення з приводу поданих клопотань прокурор не висловив. Натомість представник потерпілих свої озвучив.
З тих підстав, що вважаємо, що обстановка не змінилася, тому що депутати і по сьогоднішній день не беруть участь і не можуть взяти участь у, і виконувати свої безпосередні функції як депутати у залі. І ми вважаємо, що тут є якраз у цьому клопотанні виражено неправильне розуміння е, тих обставин і тих подій, які відбулися е, двадцять третього березня. Чому? Якщо ми посилаємося на приводи і підстави на рішення ер ен бе о як на приводами для вчинення цих дій, то в рішенні ер ен бе о чітко вказано, по-перше, вказано, що заборона діяльності не лише е, політичної партії «Опозиційна платформа за життя», а й інших політичних партій.
Суд розглянув подане клопотання, втім у його задоволенні відмовив. Через складність виготовлення повного тексту ухвали суду на засіданні озвучили резолютивну частину.
У задоволенні клопотання захисників Тричинець та Стецяк про звільнення обвинувачених від кримінальної відповідальності, передбаченої частиною першої статті двадцять восьмої частини першої статті триста п'ятдесят першої Кримінального кодексу України на підставі статті сорок восьмої частини першої Кримінального кодексу України в зв'язку з зміною обстановки відмовити. Повний текст ухвали буде оголошений о тринадцятій годині шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року.
Опісля оголошення ухвали щодо клопотання продовжити розгляд справи учасники процесу не змогли через відсутність на засіданні прокурора. Наступне засідання у підготовчому провадженні призначили на двадцять перше листопада.